Я маю дивитися?
Сюди.
До вас?
Ну, не.
Ні, сказали.
Ні, ні. Так, так, все. Так, все, представтеся.
Доброго дня. Я називаюся Ірина Форостян-Ганущак. Я є засновник, директор фонду дослідження древніх цивілізацій в Нью-Йорку і директор музею trypiliia у Нью-Йорку. За запрошенням пані Марії Пахолок, нашої світлої берегині цієї галицької землі, ми приїхали сюди. Зараз ми приїхали з Києва, де закінчився третє міжнародне бієнале зброї, девізом якого було «Зброя, право на гідність», і успішно ми його провели. І посвята була цьому славним походам, перемогам Святослава Хороброго і нашого короля Данила Галицького. Тому ми привезли уклін цій священній землі, княжий уклін від київських, чернігівських князів, тих, хто зброєю в руках беріг нашу священну землю. І уклін вам, дорогі берегині сьогоднішні, які сьогодні е, підтримують цю традицію, цей звичай любити, берегти, зберігати цю землю для е, майбутніх поколінь, для наших внуків, правнуків. І я знаю, що ми е, з відкритим серцем і душею ми виправдаємо довіру наших предків. Якщо вони дали нам життя, то вони вірили, що ми збережемо це життя. І е, ті символи, вічні символи життя дерева, які на трипільських е, кераміках, які по, знаходяться по священних берегах Дністра у великій кількості. І е, ці е, наші е, середньовічні е, е, символи Галицької землі, Захід, світ знає про Галич. Е, і е, наше завдання підтримати найкращу, найправдивішу інформацію про, про наші землі, про нашу історію. І такими фестивалями, дякуючи е, таким полум'яним організаторам, молодим, е, сповненим віри у майбутнє, е, ми донесемо світу, що е, ми знаємо, як жити, і е, використовуючи мудрість пращурів і сучасні знання молодих, ми справимося з цим тяжким завданням, тому що Дністер кличе, хвилі е, плачуть е, ті, ті страшні ситуації, які опинилися, але е, світ е, має досвід, як зберегти такі екологічні комплекси, і разом ми будемо жити вічно. Дякую.
Дякую.